Стильні, бездротові, геймерські. Hator Phoenix Wireless – це такі собі AirPods Max в світі геймерів. Це порівняння я використовую не для клікбейту чи пафосу, а тому що дизайн-процес при створенні цього продукту надихався якраз таки парадигмами компанії Apple. І якщо ви яблучний фанат, для вас це можуть бути чи не ідеальні навушники. Але якщо ви більш прискіпливі чи любите заглядати в усі куточки і натискати на абсолютно всі кнопочки, для вас в цьому огляді будуть більш задротські секції з технічною та нюансною інформацією. Я провів з цими навушниками майже півроку, тож мені є про що вам розказати. Поїхали! В коробці нас зустрічає сама гарнітура, змінні шкіряні амбушури з піною з ефектом пам'яті, патріотичні бічні панелі та змінна стрічка наголів'я, два USB кабелі, 2,5 метровий Type-A на Type-C та Type-C на Type-C довжиною 1,2 метри, аудіокабель з конектором 3,5 мм та ресівер 2,4 Гц з адаптером USB Type-A на Type-C. Перед нами навушники з трьома видами підключення: одним провідним через 3,5 мм аудіоджек та двома безпровідними 2,4 ГГц через комплектний радіоприймач і Bluetooth 5.3. На правій чашці ззаду у нас причаїлися клавіша живлення, клавіша RGB підсвітки та Type-C порт зарядки знизу. Так, через USB порт ці навушники можна лише заряджати. Провідне підключення аудіо тут лише 3,5 мм. Заряджається вбудований акумулятор ємністю 1000 мАч за 2 години. Власне, на лівій чашці навушників так само на задній грані розмістилась клавіша вимкнення мікрофона разом із трьохпозиційним важелем гучності, вище згаданий 3,5 мм аудіороз'єм для дротового підключення навушників знизу та порт підключення мікрофона спереду. До речі, мікрофон тут підключається з механізмом замка, що є доволі цікавим рішенням. Я такого досі не бачив. Першим, що ви бачите, коли вмикаєте ці навушники, звісно ж, є RGB підсвітка. Красива, м'якенько розсіяна по контуру чашки так, що не видно окремих діодів. Вона має 9 режимів підсвітки, перемикатись між якими можна натисканням на відповідну кнопку. Для вимкнення підсвітки просто затисніть вище згадану кнопку. Підсвітка ця збоку виглядає реально стильово, але є один нюанс, видно її, власне, лише збоку. Ні, ви не подумайте, виглядає це ну дуже круто, особливо на якійсь рейв-вечірці. А ще якщо і кілька людей будуть в подібних навушниках, то це буде взагалі пушка. Але не в сонячний день. Особисто я не запарююсь з її вимкненням, бо ці вогники ну дуже любить моя 4-місячна донька. Для зацікавлених стрімерів ось так підсвітка виглядає на моїй веб-камері. Якщо ж вийти в цих навушниках на вулицю, всі ці RGB-принади буде видно лише під вечір. Але зацікавлені погляди та питання, а що це у вас таке прикольне від оточуючих, точно будуть.
Отож, з тим, як ці навушники виглядають, ми розібралися. А що по звуку? Так от, першим, що ви почуєте, буде роботична жінка, що розповість вам про статус ваших навушників.
Power on.
Сам же звук у цих навушників доволі файний. Я не те, щоб аудіофільський аудіофіл, але якщо ви один з них, то у вас вдома вже точно є Sennheiser HD600 чи щось подібне. І що ви тут забули взагалі? У мене вдома є кілька різних навушників. Відкриті HiFiMan HE400, які я використовую як основні, закриті Meze, внутрішньоканальні Knowledge Zenith та HyperX Cloud Alpha дружини. Я дуже люблю свої HiFiMan за ультрашироку сцену, яку дають відкриті навушники, та нейтральність звуку. Ці Hator Phoenix доволі басовиті, і це логічно, бо це навушники для широкого загалу. Ширина сцени тут плюс-мінус на одному рівні з Meze чи HyperX. Ви однозначно можете сказати, що звук іде з тої чи іншої сторони, і посередньо можете розділяти інструменти посеред композиції. Вони не зливаються в суцільну кашу. Слухати рок, електронщину, джаз – одне задоволення. Грати в них теж приємно, бо, як я і сказав раніше, сцена широка, відповідно, позиціонування звуку достатньо хороше не для того, щоб просто розуміти, що противник десь справа, а точно знати, звідки він до вас підходить. Варіантів підключення, як я вже згадував раніше, тут три. Провідне через 3,5 мм аудіороз'єм, 2,4 ГГц з USB-ресівером та Bluetooth. І пріоритетність роботи у них саме така, як я щойно назвав. При вімкненні навушники будуть шукати свій USB-ресівер, а лише потім Bluetooth. При цьому, якщо в будь-який момент підключити аудіокабель, навушники перейдуть в провідний режим незалежно від того, що відбувалося досі. Також вони завжди будуть тримати Bluetooth з'єднання на випадок, якщо вам хтось подзвонить, щоб ви, не відволікаючись, могли відповісти на дзвінок посеред катки.
Мікрофон тут точно кращий, ніж той, що вбудований в вашу вебку чи ноутбук. Все це речення ви щойно чули звук саме з нього, чіткість, якість тощо можете оцінити самі.
А зараз у нас починається хвилинка задротства номер 1, тож перемкніть швидкість цього відео на 0,5, якщо хочете щось почути. Зрозуміло, що будь-яке бездротове з'єднання має затримки, але наскільки все погано? Виробник заявляє про 15 мілісекунд в режимі USB та 120 в режимі Bluetooth. А ось що я наміряв в своїй суперсекретній біолабораторії. Метод порівняння та вимірювання доволі простий. У нас є відео в 120 FPS з кольоровими індикаторами, коли звук є, а коли його немає. Звук іде з інтервалами в секунду. Записуємо ми це все діло в камеру в теж 120 FPS, рахуємо затримку покадрово від початку кольору до початку звуку. За відносний 0 беремо затримку по 3,5 мм кабелю. Таким чином, точність нашого вимірювання дорівнює 1 120 секунди, тобто 8,3 мілісекунд. Загалом, якщо враховувати нашу похибку в плюс-мінус один кадр, то середнє значення не те, щоб сильно відрізняється від заявлених виробником. У будь-якому разі, ми точно перевірили, що якщо ви хочете грати в щось плюс-мінус competitive, точно не використовуйте Bluetooth. Продовжуючи серію експериментів, ось так звучить мікрофон цих наушників в USB, Bluetooth та провідному режимах.
Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний.
USB-приймач цих наушників працює з ПК, Switch та Sony PlayStation. Власникам Xbox доведеться підключатися по 3,5 мм кабелю. Можете перемикатись назад на звичайну швидкість. Ще одним цікавим та важливим пунктом цих навушників є можливість їх кастомізувати. Так, з коробки Hator Phoenix Wireless ідуть з чорними панельками на чашках та чорною стрічкою на голів'я, але їх можна замінити. В комплекті, як я згадував раніше, є ще дві панелі на чашки навушників, але не просто чорні, а кольорові.
Жовта та блакитна. Виглядає цікаво, а для людей з руками прямішими за мої це ще й можливість ці панельки розмалювати чи навіть надрукувати на 3D-принтері свої власні, скажімо, якісь випуклі з тентаклями чи антеннами вушками, як у Діва з Overwatch. Кріпиться це діло на магнітах, тож все обмежується лише вашою фантазією. Вище згадану стрічку теж можна замінити на синьо-жовту, і ось так це виглядає. Єдиний мінус: десь за місяць та приблизно 5 свапів туди-сюди, один з магнітиків відклеївся, тож довелось брати суперклей в руки. Ця частина огляду повністю технічно прискіплива, тож якщо вам таке не цікаво, ось тут є тайм-код, де ви можете перейти одразу до висновків.
І ніби все ок, наушники класні, що тобі не так було? А от що, як я і згадував на початку, ці наушники ну дуже наслідують парадигму Apple в своєму дизайні. Все красиво, класно, круто, але ідеально воно працює лише якщо ви йдете виключно тим шляхом, який в своїй голові придумали творці цього продукту. По-перше, USB ресівер та його пріоритетність. Якщо так сталося, що ви увімкнули навушники в радіусі ресівера, а потім за нього вийшли, навушники самі не перемкнуться на Bluetooth, вам треба зробити це вручну. А якщо ж цей ресівер підключений в USB-порт, який отримує живлення незалежно від того, чи комп включений чи ні, а у мене саме такий випадок, навушники будуть конектитись до компа взагалі завжди, при тому, що він вимкнений. Додає фрустрації ця недозадокументована фіча можливості відповідати на дзвінки. Як я і згадував раніше, вони завжди можуть бути підключені по Bluetooth до телефону, і навіть якщо вам хтось подзвонить, поки ви граєте на компі, ви натиснули одну кнопочку, відповіли на дзвінок, все круто. Але є одне але. Проблема в тому, що поки вони в цьому режимі підключені до телефона, телефон думає, що вони підключені не лише для дзвінків, а й для медіа. Тобто, якщо я захочу подивитися YouTube на своєму телефоні, поки навушники підключені до компа, куди буде йти звук? В нікуди. Тобто, поки я використовую їх з компом вдома, мені треба вимкнути автопідключення або, якщо я власник Android, то вимкнути режим медіа і лишити лише підключення дзвінків. Якщо я власник Apple, то взагалі срака, я просто маю не підключати ці навушники вдома. Виходить, що якщо використовую ці навушники із компом і хочу послухати їх десь на вулиці з телефоном, я маю або вмикати і перемикатися на Bluetooth, або просто вмикати їх уже десь там в під'їзді на вулиці. Ви зрозуміли. Також мені, наприклад, не подобається ходити з цим мікрофоном на вулиці, як який-небудь співробітник кол-центру чи КГБіст, що виліз з своєї суперсекретної буханки і веде приховане спостереження за об'єктом. Отож, що я роблю? Я вимикаю на своєму Android-телефоні режим дзвінок, для того, щоб щоразу не перемикатися з навушників на телефон, коли я хочу поговорити. Ну, бо мікрофона тут все одно немає підключено. Але тоді навушники перестають показувати мені індикатор свого заряду. Чому? Ну, просто тому що. Певно, у інженерів та тестувальників цього продукту були лише айфони, а там такого розділення в принципі немає. Ще один непоправний особисто для мене нюанс цих навушників — це їх амбушури. Вони занадто неглибокі, і я вухом впираюсь в внутрішню стінку. Що це означає? По-перше, мені в них жарко, по-друге, мені фізично боляче їх носити більше ніж годину часу. І ні, шкіряні амбушури не міняють ситуацію, вони по товщині плюс-мінус такі самі. Звісно, вдягаючи їх поверх шапки зимою, це не є проблемою, але це ну так собі розрада. В інших своїх повнорозмірних навушниках в мене такої проблеми немає, тому обов'язково приміряйте перед покупкою. Навушники не запам'ятовують останній режим підсвітки. Коли ви їх вмикаєте, вони автоматично світяться отак от радугою. Таким чином, щоб досягти заявлених виробником 25 годин роботи, вам треба буде щоразу вимикати підсвітку, бо з нею вони проживуть приблизно 8. Ми це на практиці перевірили на зйомках проекту по Forza Motorsport. Ну і так, під час заряджання навушники вимикаються. Проте, на відміну від Magic Mouse, ви все ж таки зможете їх використовувати під час заряджання. Просто для цього вам треба буде два кабелі: один для зарядки і один для звуку. Ну і останнє сповіщення про те, що батареї залишилось мало і треба зарядитись, ну дуже надокучливі. Згідно інструкції, коли заряду лишається приблизно на годину, підсвітка вимикається, а робот-жінка сповіщає вас про те, що треба зарядитись. Але на відміну від інших моїх навушників, тут вона це робить чи не кожних 5 хвилин. І що найтупіше, це сповіщення не накладається поверх звуку, а перекриває його.
Особисто мої очікування вони не змогли перевершити, але будьмо чесними, всі мої хотілки не перекривають навіть Corsair Virtuoso XT, які коштують втричі більше. Тож особисто мені було б цікаво побачити більш преміальну спробу Hator в мультиплатформені навушники. Якісний звук, можливість кастомізації, три можливих варіанти підключення та RGB підсвітка, куди ж без неї. Вони нереально стильні, але деякі моменти працюють лише так, як задумано. І якщо вам з цим окей, то це реально непогана гарнітура, та ще й за таку ціну всього $100. Відступаючи ж хоч на крок від цього золотого шляху, ви отримуєте не завжди однозначні враження. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. А у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!